Місце для відпочинку чи розпиття алкоголю. У Луцькій міській раді вирішили впорядкувати центральний парк імені Лесі Українки. Найперше, за що взялись – розташування торгових точок. Чиновники муніципалітету затвердили схему розміщення тимчасових споруд. Згідно із затвердженим документом, впродовж наступних років у парку не будуть з'являтись нові кіоски та літні кафе. Та, попри задекларовані обмеження, днями у зеленій зоні впритул до орнітологічного заповідника почали ліпити черговий генделик. То як так? Ми поцікавились у міських чиновників.
Вже кілька тижнів поблизу центральної алеї у парку імені Лесі Українки встановлюють металевий каркас. Аби конструкція трималась, її вже залили бетоном. Залізяка не могла не викликати цікавості у тутешніх відпочивальників. Та з'ясувалось, що нічого особливого на відвідувачів парку культури і відпочинку не чекає. Тут спорудять чергове літнє кафе аж на двадцять соток, попри те, що у міській раді твердо вирішили, що заклади харчування та випивання у зеленій зоні пора обмежувати.
Зараз ми все повністю обмежили, ну, але те, що було видано, скажімо, ще в, в попередні, в попередні роки, тут якби за це відповідальність складно нести. Це буде літнє кафе, тобто прийшли столики, сіли, перекусили, випили, і, відповідно, тридцять, тридцятиметрова споруда, в якій буде здійснюватися безпосередньо торгівля, тобто там будуть стояти, ну, типу як барна стійка, не знаю.
Сам заступник міського голови проти того, щоб біля пташиного гаю торгували спиртним та смажили шашлик, а замість співу птахів гуркотіла поп-музика. Однак, каже, нічого тут вже не вдієш, всі дозволи у підприємця на руках.
Краще б його взагалі тут було б не робити. Ну, але виходимо з ситуації. Є рішення виконкому і, ну, підстав скасувати ми скасуємо, він через суд його оскаржить. Якби, ну, це безперспективна справа. Ми проводили опитування, і, і далеко там не всі писали, що ми там хочемо, щоб у нас було багато генделиків в парку. Не хочуть цього люди. І, і я цього не хочу, тому що, ну, є вже достатньо. Давайте ми розвинемо те, що є.
Саме цікаво, що ніякого зиску з того, що харчові заклади в парку з'являються як гриби після дощу, місто не отримує. Підприємець хазяйнуватиме тут за символічну суму – сто п'ятдесят гривень на місяць за двісті квадратів біля центральної алеї. Це у той час, як в комунального підприємства «Парки та сквери» бракує навіть коштів, щоб покосити траву. Усе скидається на те, що мова йде про потужне лобі з міської ради, яке і розвиває у зеленій зоні ресторанний бізнес.
Це той самий підприємець, який має торгову точку тут в Пташиному гаю, і тут є ще кіоск його, він свого часу так активно, активно експансію влаштував в парк. Ну, я не хочу в це втручатися.
Таку собі експансію парку проводить підприємець Орися Шеремета. Під час зйомок нашого сюжету жінка саме торгувала на одній зі своїх точок поруч. Однак з невідомих нам причин залишила відчинений кіоск і кудись зникла. Є тут хтось?
Вона до того часу замінювала продавця, але двадцять хвилин назад десь пішла.
Ще не було.
А куди, не знаєте?
Ми за вогником тільки дивимося.
Вона ж... Ми ж нагадаємо, Орися Шеремета раніше вже ставала героїною наших сюжетів. Зокрема, у вересні дві тисячі чотирнадцятого року бізнесвумен вирішила встановити свій магазин посеред дитячого майданчика у дворі на Гулака Артемовського. Люди прокинулись від гуркотіння важкої техніки та стіною стали на місці, де планували встановити тимчасову конструкцію. Дійшло до того, що невідомі чоловіки почали жбурляти в них камінням. Однак обійшлося, бо швидко приїхали правоохоронці. Дар'я Тимошкова, Руслан Щербачук для новин на часі.